Сьогодні вшановуємо пам'ять відомого українського актора за ролями у серіалах «Обіцянка Богу» та «Колір пристрасті» Юрія Феліпенка, який загинув на фронті під час виконання бойового завдання.
Юра, як ти прийняв рішення мобілізуватися?
Це було непросте рішення. Чи воно виправдало себе, коли я знайшов саме те місце, куди б я хотів піти. І взагалі я вважаю, що це така місія моя, це такий вклад в майбутнє. В майбутнє для нашої країни, в майбутнє для нашої з тобою сім'ї, для наших майбутніх дітей. Я б не хотів, щоб мої діти, наприклад, воювали, щоб вони це знали.
А мої?
Не хотів би, щоб вони брали участь у війні і займалися такою роботою. То для того, я думаю, зараз, аби це трошки зупинити, то треба люди, треба військо, треба сильна армія. І так я прийняв рішення піти, щоб в деякому сенсі випробувати себе.
Сьогодні пригадаємо творчий та військовий шлях Юрія Філіпенка, одруження з Катериною Мотрич, яка, власне, сьогодні повідомляє про загибель чоловіка під час виконання бойового завдання. Також в першому коментарі залишу банку в підтримку Катерини. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок. Наше завдання сьогодні розказати про Юрія Філіпенка, про його подвиг та героїзм.
Світ надзвичайно широкий, має укладисті далі. Від того і перші кроки майже завжди невдалі. Безпомічні вірші перші, нещасне перше кохання, немає ніяких звершень, а тільки одні поривання. А потім проходять роки, з'являється стримана сила. Поглянеш, а перші кроки вже й пилом давно притрусило. І сумно тобі, і сердито, і ти забуваєш часто. Для того, щоб добре ходити, раз 10 треба упасти.
Це останні слова та останні світлини Юрія Філіпенка у його інстаграм. Він опублікував вірш Ліни Костенко 17 березня. Після цього чоловік не з'являвся в соціальних мережах. Ці світлини зробив йому фотограф Тарас Маляревич. Сьогодні він пише: «Одного разу я тебе спитав, якщо була б можливість повернутися назад і зробити інакше, що б ти вибрав? Ти відповів: я би вчинив так само і був би тут».
Я чекав свого знаку якогось, так би мовити. Насправді, ти знаєш історію, і коли почалась війна, я, так би мовити, був у складі територіальної оборони однієї в Київської. Я там пробув, ну скільки, 10 днів, мабуть, 10 днів. Що там мене навчили перший раз розбирати автомат Калашнікова, як з ним поводитися, мені його видали, що було чудово. Мені сказали, от ти актор, зараз у вас театри не працюють, звісно, але ну ти поїдь додому, перевдягнись, там, приведи себе до ладу, візьми ще якийсь одяг, щоб якийсь час потім тут перебувати, щоб тобі було комфортно. І ми тебе заберемо назад.
Однак до війська тоді актора не забрали.
Мене відправили додому.
І назад не забрали. Всі.
Як ти тоді себе почував?
Слухай, я почував себе кинутим. По-моєму, чувак, нас кинули. Я
Він ще 2 роки пропрацював у театрі на Подолі, де брав участь у виставах «Хіба ревуть воли, як ясла повні», «Сірі бджоли» та «Імітація». Останнім часом він також знімався у воєнній драмі «Окуповані». Філіпенко приєднався до лав Збройних сил України у квітні 24-го. Добровільно вступив до батальйону «Ахіллес». Він активно ділився моментами служби в соціальних мережах, зокрема публікував відео зі складання присяги та ранкових тренувань. Актор зазначив, відчуває себе потрібним і мотивованим, перебуваючи на службі. Також того року він уклав шлюб із Катериною Мотрич, блогеркою та ведучою на ютуб-каналі Ебаут, з якою перебував у стосунках понад 5 років. Вони вирішили укласти шлюб під час війни, аби офіційно оформити свої стосунки.
Тому що в будь-якому разі, коли ти вже йшов воювати, ми були такою чи не такою сім'єю, ми жили разом, і в будь-якому разі це стосувалося і мене. Я в жодному разі ніколи би не змогла заперечити і сказати, що ні, ти не підеш на війну, тому що десь всередині і в мене вже назрівало це відчуття, що, напевно, тобі вже пора йти на війну. Знаєш. <laughs> Я активно волонтерю, я підтримую армію, мене бентежить питання української цілісності, питання того, що буде з моєю сім'єю, що буде з моїми дітьми. І я контактую багато чи мало з військовими. Розумію, наскільки їм так там важко. Як мінімум їздити на ротацію, бачити своїх дружин, бачити своїх дітей, або просто почилити і попити пиво вдома перед телевізором і футболом.
Нагадаю глядачам, що Катерина також активно волонтерить і вона бере участь у рекрутинговому центрі «Військо плюс один». Історія кохання актора та блогерки розпочалася 5 років тому. Ініціаторкою знайомства стала саме дівчина. Вона відвідала декілька вистав за участю Юрія і потім наважилася написати йому і запросити на побачення. По-перше, на вас приємно дивитися із зали, написала Катерина. По-друге, так і не знайшла для вас приводу відмовити мені в кількох келихах вина. Дякую. Так, вино безвідмовно. Давайте знайомитися. Юра. Катя. Ось таке було перше СМС до Юрія Філіпенка. Катерина раніше показала цей скріншот. Їхня перша зустріч тривала 8 годин, пара гуляла вулицями Києва. Проте шлях до щастя не був простим. За словами Мотрич, пара декілька разів розходилася і сходилася знову. Одного разу розрив тривав 8 місяців, протягом яких вони взагалі не спілкувалися. Однак після відвертої розмови їм вдалося подолати всі непорозуміння. Пропозицію кохання Філіпенко зробив під час зустрічі у Харкові. На той час актор був мобілізований на фронт, а Катерина приїхала відвідати його. Як розповідав Юрій, все сталося несподівано. У мене саме випало декілька не надто завантажених днів, тож я міг прогулятися з нею, побути разом. Це сталося прямо перед дверима РАЦСу. Ми зайшли до найближчого ювелірного магазину, купили обручки і розписалися. Оскільки я тепер військовий, ми змогли розписатися без черги, поділився захисник. Одразу ж після розпису Юрій виїхав на бойове завдання і Травмувався.
Ти отримав поранення. Що в цьому всьому було найстрашніше?
Найстрашніше, ну, коли <clears throat> не саме, не, ну, не безпосередньо під час поранення, найстрашніше було через пару днів сказати це тобі. Ну, чого пару днів?
Як це через пару днів? Я просто...
Ну, Катю, ну, тому що мені мали зашити пальчики, мало, щоб воно не кровило дуже сильно, щоб не було такої розірваної всієї цієї історії. Я думаю, ну, трошки підзаживе, я скажу.
Текст, ми одружилися, і в цей же день, на наступний день я приїхала в Харків, ми з Юрою одружилися, і в той же день, коли я ще була в Харкові, ти поїхав на бойове завдання, і, власне, там це сталося.
Ну, я хотів зберегти твої нерви, твої думки про те, що ж там сталося такого. Якщо ти пам'ятаєш, я подзвонив тобі через 2 дні і кажу: Катю, привіт. Тут така штука, маю тобі сказати одну річ. Ну, у мене відірвало фаланги на двох пальцях. І я чую, як ти в трубку кричиш: Боже, Боже, у Юри відірвало пальці! Ну, це 3 фаланги, це один палець. Боже, Юра без руки! Я розумію, що ну якось занадто.
<laughs> Я так не казала.
Юра був без перебільшень моїм світом, душею та світлом. Неможливо передати цю втрату. Мене немов знищили, написала сьогодні Катерина. Вона додала, пізніше повідомить усі деталі і назве дату прощання. Ця звістка стала справжнім ударом для колег Юрія Філіпенка, з якими він працював у різних проєктах.
Єдине, що хочеться сказати, це те, щоб кожен із нас пам'ятав завжди, якою ціною нам дається кожен день. І те, що ми можемо продовжувати жити і робити.
Так відреагувала на смерть акторка Дар'я Легейда. Її колега Валерія Ходос, яка знімалася разом з Юрієм Філіпенком у серіалі «Обіцянка Богу», також пригадала декілька моментів.
Ну, давай так, я скажу, в той день у мене було, мабуть, декілька проб однієї тієї самої сцени, і там було 5, здається, акторок. І я запам'ятав, і з ким мені було зручно працювати, це було 2 людини. Одна акторка і ти. <laughs> Ну, ти теж акторка. Ну, да, я просто так сказав. Да, і, ну, в принципі, це було цікаво, тому що мені сподобалось, ти дуже зручний партнер, ми з тобою побачились вперше на пробах і взагалі повзаємодіяли в кадрі один з одним, і мені було зручно. Так.
А мені було, я здивувалася, що я тебе не знаю, тому що мені здавалося, що я вже з усіма акторами, там, такими міцними, кому довіряють головні ролі, знімалася. Я дуже здивувалася, як це я можу тебе не знати взагалі. І я бачила, що це у тебе був нон-стоп, бо я дівчат бачила, які приходили, і я бачила, що у тебе вже такі були втомлені очі, і я готувалася до того, що або ти почнеш зливати проби просто через втому, тому що у тебе вже скляні були очі. А другий варіант я навіть не розглядала.
Я тоді це відмітила взагалі, що ти ну, той, хто не здасть позицію як партнер.
Також раніше Валерія показувала ось цю світлину зі серіалу «Обіцянка Бога», де вона в кадрі з партнером Юрієм Філіпенком. Найхолодніші зміни ми провели з Юрією разом, пише Валерія. Найхолодніші зимові зміни в найлегших літніх костюмах. Смішний факт, що чоловіки-актори зазвичай люблять одягнути під костюм щось тепленьке, що додає їм об'єму візуального. А ми, жінки, навпаки, цей об'єм в кадрі максимально прибираємо. І там, де Юра міг вдягнути жилетку як утеплення, я цю жилетку навіть не розглядала як варіант, бо була в два рази ширшою в кадрі і тому терпіла. Мені цікаво, чи побачите ви в одній зі сцен, як дрижать у нас губи від холоду, але ми граємо так, ніби так треба. Мабуть, доля дала нам грати найхолодніші сцени разом з Юрією, бо маємо гарячі серця. Залишаємо вам фото зимової натури. Увага, зимової, щоб ви оцінили, наскільки кіно магічна штука.
Плануєш повернутися після війни до акторської кар'єри?
Ну, яка зараз акторська професія на паузі, так би мовити, зараз.
Так.
Розумів, що та ні, ну все-таки я це вмію робити, це моє, і культура – це дуже важливо. Культура – це ідентифікація нас як України, як окремого народу, і у яких є свої традиції, свої пісні, свої картини і так далі, і так далі, тому подібне. І все це культура, все це мистецтво.
Страшно усвідомити, що Юрія більше не побачимо на великих екранах у нових ролях. Валерія Ходос додала: «Я пишу тобі, Юрчику, тому що я вірю, що ти нікуди не зник і ти є просто у іншому прояві. Ти тут, правда? Я пишу, щоб ти знав, що коли я бачила тебе в сторіс у Каті, я знала, які важливі ваші дні відпустки разом, і боялася писати, але знала, разом, значить все добре. І здалося нещодавно, що бачу тебе на Андріївському, і подумала, хоча б з тобою все було добре, і ти написав: все добре. Ви з Катею, така історія кохання, на яку хотілося рівнятися. То як так, Юрчику? Нам стільки ще треба грати разом, ми ж з тобою банда і на пробах, і на мокрих лапках в кадрі, а як ти утеплювався в холод і казав, що зате торс більший. А як розколюватися в тій лікарні в драматичній сцені, а твої майстер-класи в школі, твоя доброта до студентів, а ці тіктоки Стася чи Зоряна, і чи прокинемося ми знаменитими?
Як ти гадаєш, чи прокинемось ми в різних квартирах з тобою знаменитими після прем'єри серіалу «Обіцянка Богу»?
Ні. Стоп, дякую.
Тому я тільки за повернутися. Я думаю, я хочу і бути частиною цього мистецтва, тому що я цим займався, ну, ну так.
Бути частиною цього мистецтва. Все своє життя.
Ну, якщо так прямо в професії, то скільки? Я 12 років, 13. І, ну, звісно, не хотілося б цей пласт і це своє вміння втрачати.
А потім ти пішов у військо, коли ще показували твої серіали, а ти вже воював. Я писала тобі і задавала дурні питання про борщ, бо не знала, як тебе підтримати і що тобі писати, бо все, що в мене відбувалося, то таке мізерне в порівнянні з тим, де ти зараз. Ти ніби став якимось величезним і далеким, але близьким і рідним, бо пішов захищати всіх нас. Я знаю точно, що ти будеш поруч з Катею, Янголом, зроби так, щоб у неї вистачило сил це пережити. Юрка, світла пам'ять.
Для того, щоб добре ходити, раз 10 треба упасти.